Ну що, поставив топливну. Всім доброго дня. Закачав. Зараз попробуємо, що нам там нарегулювали. Чи заведеться, чи ні. Будемо дивитися. Прийде піна, обдуємо, помиємо. А. Та я знаю, треба шукати, зараз я найду. Хорошо. О. Если акумулятори не сіли. Угу. Може, і не заведеться. А ну, зараз ще підкачаю. Ну, наче непогано працює, а там хто його знає, да? Щось свистить, не пойму що. А, наверное, ще не масло не помазало. Насос, наверное.
Хай поробить. Наче робить нормально поки. А з пресом як будемо тюкувати, потім покажемо. І не коптить, чи коптить, трошки коптить. А то ж коптів він взагалі дужче. Таке як зарядку не дає що ж. Вже менше, зараз пропаде. В насосі, мабуть, масла нема. А я газую, да? Ну, не знаю, наче працює, а там подивимося. Ось зараз поїдемо сіно косить, воно покаже.
Трохи нагрівся. Та воно сьогодні і пече капець. Заканчуємо таку ділянку, тут небагато. Хтось спрашував, типа, чого, типа, ну, сінокоси ще є. Ну, що у багатьох людей вже по, як ото, та розорали. У нас, типа, чого не є, бо тут зона така, що нельзя. Тут річка йде. Нельзя як. Короче, біля річки якось воно там вважається. Якась зона. І ото є такі участки, які йому тут нікому не треба це сіно. Так що це такі справи. Там один участок чи два ми оформили, щоб цей, як під сінокос. А так. Намотало на кардан. Чи важко піднімати сінокоску, чи я не знаю.
Ого.
Ти вал не включав.
Та ні, ну, попробуй туди.
Давай я пошатаю. Давай я пошатаю, а ти кнопку нажми.
Та ні. А ну, о, пускай.
Зараз знатоки понаписують, що треба защиту ставити.
На задницю хай поставить.
То як воно просто должно не опускати її дуже низько. І воно нормально все працює.
Що як воно опускається, сука.
І з защитою ще хуже воно, як намотає, так
Не знять.
не знімеш, не то вже проходили ми.
Ножик де наш?
Та нема тут, наверное, ножа.
І тут нема, ти кидав.
Та ти ж, наверное, забрав із того. На його так ось за тим. Нагрівся почти сто двадцять.
А що робить температура?
Ну я ж поставив датчик. Ну так його засунь сюди. Ні.
Сраки, бля. Тут ось намотала. А ну покрути його в другу сторону, крути.
Ні. Воно ж трещотка срабатує. Кавуни тут, а у люди. Надо буде прийти последний раз побризкати гліфосатом, убрати тут. Оцей самий шикарний.